Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас на огляді тракторець Кентавр двісті сорок чотири S D. Зразу висить на ньому у нас сажалочка двохрядна. Два, два рядки садить, шістдесят міждуряддя під даний трактор підходить, так як колія сто двадцять сантиметрів. Що хочу зразу відмітити. Іменно моделька Кентаври, всі, всіх моделек, які є, вони зараз подешевшали. двісті сорок четверті Кентаври. Ще й подешевшали там непогано, порядка триста доларів від старої ціни, там різниця. Тому, хто ще не придбав собі тракторця, можете розглянути Кентавр, бюджетний варіант, але досить непогана техніка. Якщо замовити в комплекті з сажалкою, буде дешевше, буде знижка. Тобто комплектом купувати дешевше. Зараз під сезон, от дані модельки дуже добре йдуть, сажалочки є в наявності. Давайте коротко подивимося, що тут. Тут є трошки змінення по трактору. Це в нас ес дешка, що значить з двохдисковим зчепленням трактор. А саме по двигуну. Багато двигунів різних ставили. Зараз вже йде в нас ка ем триста вісімдесят п'ять ве те двигун на даному тракторці. Ось, подивіться. Були на ньому і ю дешні двигуни, і джей ді ем двигуни. Зараз, ось, зараз модельки Кентавр йдуть з двигуном ка ем триста вісімдесят п'ять ве те. В принципі, багато є оглядів, повторятися не буду, не хочу. Можете знайти по даному трактору, багато є дуже оглядів, він, в принципі, нічим не змінився. Комплектація ось перед вами, крила передні в комплекті. От. По кольору можна уточнити у нашого менеджера за номером телефону. Доставка безкоштовна, робите замовлення по телефону, оплата при отриманні, коли техніка приїжджає до вас додому. Ніяких предоплат ми не беремо і ніколи не брали. Водій привозить по факту, перевірили трактор, якщо він вам подобається, все вас влаштовує, оплатили, забрали, в документах все нормально. Зараз же, якщо купляєте трактор зараз, на протязі місяця можете отримати документи, повний пакет з сертифікатом, з усім для постановки на облік. Тому ось так, ось така інформація в мене про документи. Дуже багато є тракторів у наявності, там по цінах є подорожання, є подешевшення. Хто реально планує взяти собі тракторця, ціни можете актуальні подивитися на нашому сайті те бе маг крапка ком крапка ю а або набрати по номеру телефону нашого Ютуба, менеджер вам підкаже. Техніка є в наявності, зараз сезон, тому хто не придбав, будь ласка, звертайтеся. До нових зустрічей. З вами Тракторний бригадір. Слава Україні! До побачення!